Країна-терорист продовжує обстрілювати українські міста, цивільне населення. Друзі, про це і не тільки сьогодні. Разом з гостем проекту «Хештег без питань» речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Бажаю найміцнішого і слава Україні.
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Е, я не сказав би, пане Сергію, що це стає традицією, але часто у нас це відбувається. Ми розпочинаємо з хештегів з назвами українських міст під час наших з вами зустрічей. І зараз от Київ сьогодні вчергове надцяте.
Третя поспіль атака, атака комбінована, третя поспіль протягом лише одного місяця, і, наскільки я розумію, це вже такий є абсолютний рекорд за використанням ворогом саме повітряних цілей. Говоримо, перш за все, про ударні безпілотники, про дрони типу «Шахед», про герані, про гербери, про ракети балістичні. І, наскільки я пам'ятаю, у нас рекорд по Україні був, рекорд, антирекорд навіть, насправді він, ворожого удару з використанням великої кількості засобів, він був ще у березні. Тобто бачимо, що ворог дійсно, як і попереджала наша розвідка, він нарощує свої можливості, свої спроможності для того, щоб завдавати терору по наших містах. І столиця в цьому списку займає, звичайно, як і належить столиці, ледве не перше місце. Потім ідуть великі міста наші, всі інші, і Одеса, і Харків, і Запоріжжя, і Херсон. Ну, власне, всі міста і населені пункти нашої держави, де ворог може цими шахедами, герберами дістати, геранями. Це говорить про те, що тактика терору зараз не для того, щоб залякати. Тактика терору ворога, навіть не тактика, стратегія, вона буде продовжена. Вона буде продовжена максимально, поки ми розуміємо, не, не прийде той момент, як ми поставимо крапку в цій війні і, звичайно, не на користь Російської Федерації. Росія робить сьогодні усе, щоб зламати нас усіх у тилу. Маю на увазі мирне населення, перш за все, тому що на фронті ти там розумієш чітко, там ворог, і ти знаєш, чого і як очікувати. Тут ти знаєш, що очікуєш з повітря, але, але надзвичайно складно сьогодні система протиповітряної оборони все це відбивати. Наші хлопці, величезна подяка, і дівчата діють поза межами можливості, насправді. І тут мова зараз має йти про те, що не лише про терор, так? Ми це знаємо і до цього маємо бути готові. Зараз до і про наших людей, які мають йти до укриття, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Банально. Хтось скаже, та я зараз кину в нього капці, кидайте, але йдіть до укриття. Тому що у нас багато, на жаль, постраждалих і загиблих саме за того, що люди не пішли до укриття, залишаються в квартирах. Це наша спільна біда, наше спільне горе, що ми в силу різних причин робимо саме це. Але ще один момент, не менш важливий, можливо, і найбільший. І, до речі, тактична медицина. Сходіть на курси всі, оновіть всі свої знання, Це стосується і наших юних українців. Треба знати елементарні речі. Це те, те, що рятує життя. І майте аптечки. Аптечки треба мати завжди з собою. І от, власне, про те, що ми можемо протиставити. Я дуже коротко, тому що тут очевидні речі рецепту. Це наші спроможності системи П П О, але я маю на увазі не лише класичні системи протиповітряної оборони, не лише мобільні вогневі групи, і не дуже б рекомендував поспішати ховати М В Г, тому що вони свою функцію виконують, діють ефективно, все рівно. Мова про дрони-перехоплювачі, мова, звичайно, про зенітно-ракетні комплекси малої, малого радіусу дії. І, звичайно, про е, те, що маємо завдавати удари по території Російської Федерації. Саме там, по тих е, інфраструктурних об'єктах В П К, де впливає все це на виготовлення і запуск оцих самих дронів, е, безпілотників, які летять до нас в Україну.
До того, що ви зазначили, єдине скажу, висновок, який ще зараз напрошується, друзі, летить багато шахедів. Раніше ми там могли, могли моніторинги <clears throat> стежити за ними і там дивитись, коли злетіли, умовно, коли будуть умовні пуски, так чи інакше. Зараз йдеться про велику кількість шахедів і балістику, яка потім, згодом. <clears throat> А для того, аби сховатись, це лічені хвилини. Тому на старті масштабних шахедних атак треба розуміти, що можуть бути балістичні атаки. Тому вже перед такими атаками треба ховатися на самому старті до укриттів. А, да, день такий, він сьогодні розпочався, але цей хештег я вирішив все ж таки вжити сьогодні, бо ті люди заслуговують на важливі слова, які будуть сказані вами. Це С О А С Б О.
Я навіть не сумнівався, і добре, що ми, як завжди, на одній хвилі. Це побратими і посестри, з якими доводилось пересікатися, в тому числі, і, я сподіваюся, надалі, нашим підрозділом, в тому числі і на полі бою. Професійні, віддані, мотивовані, справжні воїни. Оце найголовніше, що про цих людей можна сказати. Про них не так багато говорять, хоча там можна бестселери знімати. Я думаю, що з часом, та й взагалі про всіх наших військових будуть зніматися фільми, це буде окрема кіноіндустрія в нашій державі, тому що буде про що і як говорити.
Угу.
Величезна повага, величезна повага, тому що інколи ти розумієш, що те, що вони роблять, ти бачив лише в кіно. Як, яким чином, я не знаю, долаючи біль, тому що у кожного з них, я нагадаю, є сім'ї, родини, в тому числі і в Києві, в тому числі в Одесі, в інших наших містах, які потерпають від ударів. І знаючи те, що ти не можеш бути поруч з рідними, вони йдуть у бій, тому що захищають без винятку всіх. Там немає окремо я за родину там Петренків або Іваненків, ні. Це і за Волошина, це і за Братчука, це за всіх нас. Тому величезна подяка тих, кого знаю особисто. Найбільш щирі слова, а з повагою, з честю ставлюся до всіх.
Як я завжди кажу, а будуть і ті, про яких ви, друзі, не дізнаєтесь, але ви пам'ятайте, знаєте і розумієте про них, що такі люди є. Просто за родом професії їм не можна грати в відкриту. А, йдемо далі. Нога російського солдата.
Власний хештег, улюблений, і після того першого хештегу, який сьогодні ми вже обговорили, про ті асоціації, це те, що має йти поруч. Я не буду повторювати і цитувати бункерного. Взагалі, невеличка репліка. Мене все-таки дивує, що наші медіа отак тягають дослівно і дуже детально пацюка бункерного до нашого інформаційного простору. Я розумію, що ворога треба знати з одного боку, з іншого, що він може сказати нового. І треба це залишати все-таки фахівцям, а не тягнути в наше інфополе те, що людей знову-таки збуджує, знову створює гойдалки. Так чи інакше, ми всі живемо, в тому числі дуже часто емоціями. І людям це емоційно важко переживати, тому що починаються знову питання, вони, перепрошують, дурні питання, не від того, що люди, знову скажу, перепрошую, там якісь неповноцінні, ні. Люди на емоціях відповідних під час війни, і вони сприймають зовсім по-іншому, ніж ті, хто з медіа працюють кожного дня, все, все те, що лється. На це розраховує. Ну, давайте, власне, не буду зараз мовою оригіналу, оцю цитату про ногу російського солдата. Я зроблю український переклад. На мій погляд, він є надзвичайно літературним і, сподіваюся, професійним. Пам'ятаєте, що Щур сказав про те, що там, де ступає нога російського солдата, і ми продовжуємо, там її і відриває. І ставимо три крапки, тому що цих ніг ще, на жаль, дуже багато. Але треба, щоб їх всі відірвало. От, от тоді буде у нас мир і спокій. Я думаю, цього достатньо.
<clears throat> Дуже їх багато по українській землі в такому вигляді, як ви писали, пане Сергію, до сих пір їх не знайшли, а вочевидь вже і не знайдуть. <clears throat> Так.
Дай Боже.
А, але ще одна, ще один хештег, я дозволив собі це, бо воно то повторюється, і це вже не вперше і не в десяте, як ви кажете, Щур про це е, зазначає. І це хештег «Один народ». Причому я так граматично неправильно саме написав. «Один народ». Так, будь ласка. <clears throat>
Слухайте, ну мені теж періодично доводиться здавати якісь, я перепрошую, що про такі деталі, певні аналізи. І я такий щасливий, що в мене зайву хромосому не знайшли. Тобто я вже точно не один народ.
Угу.
Затя-, затягана тема, так, з одного боку, але розуміємо, що е, для глибинного народу, для росіян, е, воно якось чи тішить, не знаю, там якісь почуття, власні самолюбство, чи що, якщо в них є ті взагалі почуття. Я розумію, що так чи інакше навіть болотяні тягнуться до прекрасного, тобто до українців. Але ну, не можемо ми бути одним народом, я зараз спробую це вкотре пояснити лише з однієї причини, що ми тішимося від того, що у нас щось має бути гарне, прекрасне, творче, а не люди тішаться від того, що погано у тих, хто навколо них. У них погано, це зрозуміло, але має бути погано у тих, хто навколо, перш за все, в українців. Я не знаю, такої лютої ненависті до українців, мені здається, зараз не буду ті нації називати, немає у тих народів і націй, з якими у нас є, ну, скажімо так, непрості стосунки протягом історії. І історії навіть двадцятого сторіччя, ви розумієте, на кого я натякаю, я думаю, так очевидно, так?
Так, так. Угу.
І я думаю, що навіть отут немає тієї ненависті, яка є до, до болотяних, які ще до цього часу намагаються там говорити про один народ. Ну, це, власне, для них зрозуміло, це і пояснення того, чому вони тут і чому вони до нас йдуть. Я думаю, що нам тут в цьому плані про один народ уже таке, знаєте, постав, такий захист поставив Господь Бог у даному випадку, що сподіваюся дуже, що нашим з вами дітям, коли вони будуть читати щось або необхідність буде читати російською, буде потрібен перекладач. Я маю на увазі хоча б в інтернеті. От дуже б цього хотілося, щоб навіть цього ми не знали.
А, <clears throat> направду, коли ми говоримо про цей виступ, ще третій, але тут дуже важливо якраз цей момент обговорити. І все те, що сказав з приводу українського ще одного міста, <clears throat> це місто Суми.
Місто Суми на сьогодні це наш біль, а для мене, знаєте, Сумщина через особисте. Мені довелося минулої осені бути там поруч з побратимами з нашого підрозділу, який на Курщині в ті тижні, місяці воював. Це наш окремий штурмовий батальйон «Арей» Української добровольчої армії, який діє у складі Збройних сил України.
Угу.
Так от, <clears throat> власне, чому особисте? Я можу про це сказати. У мене перша вчителька на Царство Небесне носила прізвище Ахтирко. Це та сама Ахтирка, Сумщина, і мені було цікаво, чому ж прізвище. Так, зрозумів, географічно.
Е, прив'язка. І її син рідний, з яким ми зросли в одному дворі, він зрадник, він колаборант, він потрапив служити до Криму свого часу, там залишився. Ну і війна, я так розумію, і він в тому числі ту війну готував і приводив. Е, ті, хто за мною слідкують уважно з певних структур, вони це все донесуть, я розумію. Так от, е, для мене це через особисто Суми. І мені дуже хочеться, щоб Суми вистояли, тому що ми бачимо той терор, і навіть важко мені сказати, знаєте, от я інколи чую суперечки, а Одесу більше бомбардують, ніж там Київ, і навпаки.
Так.
Взагалі, хто про це говорить? Як це, ну, адекватні люди про це говорити не можуть. Так от, Суми – це окремий рядочок на сьогодні всі ці наші історії. Це те місто, яке завжди вважалося, ну, на мій погляд, дуже хлопський погляд, якоюсь такою провінцією, бо десь далеко. Ну, особливо нам з півдня, ну, десь далеко там. І от, власне, через такі особисті якісь речі я про них там чув, знав. А виявляється, і в Сумах такі самі українці, як ми тут на півдні, такі самі українці, як на заході, на сході нашої держави, які, коли треба, взяли до рук зброю і стали на захист рідної землі. Тому о, болить, але дуже сподіваюся, і дуже величезна подяка е, усім мешканцям Сумської області за те, що вони є, б'ються і будуть боротися. Це очевидно. І, і, і власне, як виявилося, мене навіть там хтось, хтось впізнав. Ото для мене було відкриття. Я зараз не про себе, а про те, що ми дійсно українці, і ми, ми маємо один одного тут і любити, і поважати, і співчувати так, як ми зараз співчуваємо, підтримуємо Сумам.
Це правда.
І Києву, і Одесі, і всім всім.
Це правда. Е, крокуємо далі хештегом без питань. Полігони. Я в множині, але от скільки вже разів ми обговорювали, тут можна було б і в однині. Полігон. <clears throat> Президент дав доручення розібратися.
Зараз, щоб потрапити до загального хору, я мав би сказати, ну, скільки можна, ті комісії, там нецензурні слова мали від мене пролунати, потім ви мали зробити пі-пі-пі, от, і, і оце відоме, скільки ще разів говорити.
Угу. Так.
Я не буду співати в хорі.
<clears throat> Так.
Я в ньому співав, але по життю я не люблю в хорі співати. Я можу послатися на людський фактор, так? Ну, принаймні, та інформація, яка є попередня, що не всі люди пішли до укриття. От знову про особистий захист в тому числі.
Угу. Угу.
І, на жаль, на жаль, наскільки я розумію, частина з них загинула, частина поранена.
Найщиріші слова співчуття родинам загиблих, найщиріші. І, звичайно, пораненим одужання, швидше до строю ставати.
Так.
Я сподіваюся, вони будуть і розумнішими цього разу, і, і злішими, ще й на ворога в тому числі. Єдине, що мені, знаєте, от я розумію, зараз розберуться, зараз знову будуть говорити. Не хотілося, щоб це було кампанійщиною. В плані того, що зараз директиви будуть спускатися військами. Ну, ну це зрозуміло. Так, з іншого боку, так і треба доводити певні речі. Вони доводяться до нас. От сьогодні зранку до особового складу я там доводив кілька питань, які нам прийшли з Києва, так, з головного штабу. Ну, це нормально, це армійська структура, мілітарна, так має бути. З іншого боку, я про яку кампанійщину, що це вистачить цієї кампанійщини на день, два, три, а далі буде те саме. Людський фактор, недисциплінованість власна, або ну що ми там не знаємо, не бачили, не до нас летить. Ну, ну так неправильно. Так неправильно. Я й себе картаю за певні речі, коли я цього не дотримуюсь. От, ну, ми ж відверті завжди в програмі, то я кажу, інколи було неправий, каюся, був гріх.
Ну так.
Не треба так робити, тому що потім не буде кому каятися, не хотілося. Так от, е, мені єдине, що, знаєте, завжди от в цьому випадку, що у нас в соціальних мережах починається геволт, і починають всі один одного вчити, та доколля, командири. Ну, якщо є провина командира, її довели, треба покарати. Від, вірніше, відповідальність має нести командир або ті командири, які на місцях є. А з іншого боку, люди добрі, я про наше суспільство. Якщо ви не дотичні до тих процесів, як все організовується, не лізьте туди, де ви не знаєте. Як це можна полігон влаштувати там, там, там. Це тренувальний полігон, це не полігон навіть там, там сухопутних військ або там, не знаю, там полігон Генерального штабу, там Міністерства оборони, якийсь центральний. Так? Це тренувальні полігони, які є поблизу лінії бойового зіткнення. Людей треба вчити. І люди навіть на ротації, відпочинок відпочинком, але мають не втрачати свої навички. Тому це є. Але питання безпеки, вони мають бути першочерговими і продовження роботи індивідуальної з кожним особисто. Бо люди, фраза традиційна, але вона тим не менш, люди для нас найцінніше. Ми не можемо собі дозволити жодної людини втрачати. От у мене з точки зору, от, пробачте мене, болить, бо ти розумієш, що якщо там кількість загиблих певна є, ти розумієш, це відділення, яке у бою могло штурманути певну позицію і її зайняти.
Так. Так.
При тому вижити, при тому вижити і знищити ворога, і крокувати далі. А тут ми втратили. Тобто це втрата якоїсь частиночки нашої майбутньої перемоги. І головне життя людей. А, а, а рідним як? Ну, тому, тому в мене такі думки.
Угу. Трішки вийдемо за межі <clears throat> нашої війни. Хештег «Опівнічний молот».
Ви знаєте, є певні речі, які поза нашою війною, але тим не менше є дещо спільне з військової точки зору. Ну, перш за все, і це спрацьовує, і це абсолютно правильно, коли ми говоримо, наприклад, про знищення засобів протиповітряної оборони.
Mm.
Тобто для того, щоб наносити ті чи інші удари, які є чутливими для ворога, як виявилося, наша стратегія, давайте згадаємо, ми з вами в тому числі і не лише у хештезі, а й в етерах наживо говорили, в нашому тимчасово окупованому Криму вперед ногами виносяться системи протиповітряної оборони. Ну, здавалося б, ну виносяться, ну добре, молодці, поставили там е, плюсик, що так, але ж це не просто захотілося і П П О. Ні. А для чого? Для того, щоб звільнити небесний простір, для того, щоб могли далі працювати війська, авіація і вже там виносити е, інші об'єкти. Це про такий суто військовий аспект. І бачите, виявляється, я не впевнений, що це там і на нашому досвіді не піддивилися, не підгледіли. Ну, чому ні, так? Це спрацьовує. Тобто ми точно не дурніші від інших. Що стосується самих подій, то тут можна довго говорити, є більш класнючі експерти і фахівці, вони більш детально і більш професійно це розкажуть. Для мене особисто е, все-таки присутня певна, ну скажімо, певний елемент якоїсь великої геополітичної гри. Е, Що я маю на увазі? Є мета, і вона цілком зрозуміла, практична, але е, певні дії вони не до кінця відбуваються, тому що ну, ну так треба комусь.
Mm.
Я не про конспірологію, я не конспіролог. Ні, я про фактаж. Е, я б дуже хотів би, щоб все те, що відбувається на Близькому Сході, щонайшвидше закінчилося. Бо для нас, з одного боку, добре, тому що Іран наш ворог, і його б'ють, очевидно, але Ізраїль дуже, дуже обіймається і обіймався з Російською Федерацією. Це не є добре. І я не для того, щоб програв Ізраїль, я зараз не про це.
А, а ми маємо реакцію е, Російської Федерації на удар Сполучених Штатів. Як вони красиво знову перевертають з ніг на голову все, що тільки можна перевернути.
Абсолютно. Про це взагалі, взагалі можна довго говорити.
Я навіть не хотів.
Так,
Можна довго, але тут так все з тим, все з тим ясно.
абсолютно. Я не знаю, чим ще треба Трампу по губах поводити, якою інформацією, але ну, ну достатньо.
<laughs>
Я думаю, що навіть цьому великому миротворцю вже мало би набриднути. О, до речі, от буквально одна Один момент.
А.
От я думаю, що наші дипломати зараз по своїм каналах кожного дня мають такий хештег робити. Трамп губи Росії. І йому то все підкидати, що робить Росія, як вона плює йому в обличчя і Сполученим Штатам своїми там інформаціями. Питання, чи все то доходить до нього від його команди. А от наші дипломати хай би попрацювали. Це дуже важливо було би. Там людина емоційна, у віці, реагує на все так, як мале дитя. Треба це використовувати, чому ні?
Або Путін ніс Трампа. Знаєте, от десь так приблизно.
Або так, або так.
<clears throat> А, креативити можна, як заманеться. Передостанній станом на сьогодні хештег п'ять відсотків. Країни-члени безпекового альянсу НАТО погодили внески на цьому рівні, зокрема. Всі тридцять дві країни дали добро.
Я думаю, що на цьому не обмежиться. Не обмежиться, тому що є, скажімо, прямі стосунки і наші з певними країнами, і з Європейським Союзом. А взагалі, ну, от п'ятірка, знаєте, в мене асоціації п'ята стаття НАТО, так, відома всім, сумно відома, п'ять відсотків.
Так.
п'ять відсотків це краще, ніж п'ята стаття, це точно. Так от, е, власне, е, це нормально, це добре. Е, Головне, щоб зараз європейська бюрократія, як наше держказначейство, яке там видає певні документи на отримання грошей, не затягувала цей процес настільки, що буде, не буде ні грошей, не буде озброєння. А взагалі це, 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 це правильно абсолютно.
Угу.
На мій погляд, таки запізно, навіть дуже запізно. Чи встигнуть? Дуже б хотілося. Дуже б хотілося. Тому є варіант, поки там ці п'ять відсотків, дайте десять краще Україні. Ну, ну такі ми. Так, ми ж не для себе просимо.
Ну, да.
Ми, ми для них це робимо. І для себе, і для них. Це ж очевидні речі.
Факт, факт.
Так.
На завершення, Сергію, хештег, він вам сподобається. Традиційно, з іншого боку, з Сергієм Братчуком ми додаємо гумору наприкінці під завісу нашої розмови. Хештег «Кримські леви».
За нашого єнота.
За нашого єнота. Я зрозумів.
Я вам скажу більше, ви знаєте, коли я побачив, що наш єнот херсонський став студентом якогось там е, кримського недовишу, не посміхайтеся, йому студентський квиток виписали. Правда. Я думав, що це фейк. Ні. І вони так від того тішилися. До речі, наскільки мені відомо, ну, з єнотом зрозуміло, так? Е, до речі, десь він пропав, щось його, він там мали опікуватися ним десантники російські, вони на себе брали.
Mm.
Боже, не дай, головне, щоб не з'їли. Я, вибачте, тут не до жартів. Ну, вони своїх їдять.
Mm.
Ну, нам ГУР показав перехоплення, вони своїх стали їсти, канібали.
Ну так, звісно.
Так от, власне, ці леви, які там попрацювали, от, вони ж, кажуть, не місцеві. Їх теж десь вкрали.
От є така інформація. Їх вкрали і привезли туди.
Угу.
От, от е, а, не треба чіпати нашого, так? Ну і взагалі за єнот.
Е, просто нагадаю аудиторії, е, та льви, ле, леви, леви трішки покусали такого собі Олега Зубкова, власника е, парка. Парк називався Тайган, та? От, аби люди більше почитали в мережі.
Тайган, так, так.
А що вже відкусили, там, надірвали, підірвали і відгризли, ну, то вже окреме питання і тема окремої розмови, то до патолога, патологоанатомів. Е, спасибі вам, Сергію, сьогодні за розмову.
Навзаєм.
Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Це був хештег «Без питань». Дякую, що дивились. І, звичайно ж, дякую за вашу підписку. Нас стає ще, ще більше і все більше з кожним днем. Побачимось з вами. Слава вам і слава Україні!